Пропонується затвердити реєстр об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельних кооперативів та управителів багатоквартирних будинків на проведення поточного ремонту найпростіших укриттів у багатоквартирних будинках Житомирської міської територіальної громади. Хочу нагадати, що на одній з чергових сесій Житомирська міська рада виділила 5 мільйонів гривень на даний захід. Потім на засіданні виконавчого комітету був затверджений відповідний порядок по проведенню поточного ремонту, в якому головною умовою, і це було основою проведення ремонту, це заміна встановлення вхідних дверей в підвальне приміщення із обов'язковим встановленням комплектуючих автоматизованої системи доступу до найпростішого укриття, тобто мова йде про автоматичну систему відкривання дверей під час повітряної тривоги. Цей реєстр сформований на основі потреби, яку формували згідно заявок керуючих компаній та голів ОСББ, які виявили бажання взяти участь у даній програмі встановлення замків в укриттях. На сьогодні таких будинків в цьому реєстрі 213, це 288 найпростіших укриття. Це ті, що в даному реєстрі, цифра динамічна і вона буде змінюватись, тож в подальшому будемо вносити зміни в дане рішення. На сьогоднішній день дана система вже функціонує в 30 будинках, в 41 укритті. На сьогодні вже встановлена автоматична система відкривання дверей. В деяких будинках встановлювали тільки замки, в деяких була потреба, ну, в більшості була ще й потреба встановлення і заміна дверей. За останніми даними, зараз в процесі виготовлення підрядними організаціями 83 дверей та 122 блоки управління замками. Також хочу окремо зауважити, що на сьогоднішній день у чергового міського інформаційного центру вже є функціонал та програмне забезпечення, завдяки якому чергові місця можуть під час повітряної тривоги бачити, як відкриваються двері і як вони після закінчення повітряної тривоги, чи вони закриті, чи ні. Прошу підтримати даний проект рішення. Вчора виїжджали, дивились, функціонує.
35.
А на сьогоднішній день стоїть 41 двері в укритті в 30 будинках.